Робимо те, що вміємо, робимо те, що можемо, і намагаємось якось пришвидшити закінчення цього всього жаху.
У час війни в Україні виникла потреба не лише у виробництві дронів, а й у їх ремонті. За таку справу взялися у майстерні в Тернополі. За час своєї діяльності тут, навіть попри відключення світла, вже вдалося відремонтувати понад тисячу дронів, які присилають військові з різних напрямків на передовій. Майстри допомагають захисникам безкоштовно.
Ми можемо собі дозволити на наших потужностях це робити, то весь ремонт ми робили і робимо безкоштовно, тобто по мірі можливості. Військові сплачують тільки вартість запчастин, і то, якщо в нас їх немає в наявності. Тобто, або якщо приносять свої запчастини, або якісь донорські дрони, або знайдені дрони, то ми безкоштовно пересипаємо з одного на інший запчастини. Тобто, ну, робимо, стараємось зробити максимально дешево, максимально комфортно і швидко для того, щоб він якнайшвидше відправився на виконання бойових завдань.
Ремонт дронів займає іноді й до місяця часу, якщо потрібно очікувати на запчастини. Однак все залежить від складності пошкодження. Бувають випадки, коли дрони не підлягають ремонту, однак їх запчастини допомагають полагодити інший безпілотник.
Інколи бувають, наприклад, перегріваються там мотори від того, що на них тягають воги, і це така як планова заміна може бути, то вона там доволі швидко відбувається. Бувають якісь осколкові пошкодження, і інколи бувають такі дрібні, що дуже досить довго доводиться знаходити, і вони досить довго лежать. Але ми стараємось не затримувати, тому що у нас і, по-перше, місця немає їх де зберігати. По-друге, ми розуміємо, що вони потрібні, тому якщо дрон там дуже складний або його неможливо підняти, то просто береться якийсь інший донор, на якому та запчастина жива, воно пересипається, з двох один збирається і він е, їде далі.
Запитів на ремонт дронів є багато. Здебільшого їх у сервісний центр військовослужбовці відправляють поштою із різних напрямків.
Багато військових надсилають своїм дружинам, своїм рідним дрони для ремонту, тому що деякі не знають навіть, куди їх відправити, або бояться відправляти в якісь місця, де вони не знають ні майстрів, не бачили, як їх ремонтують. Тому інколи приходять брати, жінки.
Також у майстерні можуть безкоштовно відремонтувати мобільні та іншу техніку військових.
У вільний час від роботи майстрів, за їх бажанням, ми по мірі можливості військовим допомагаємо не тільки з ремонтами дронів, а ще й з ремонтами телефонів, комп'ютерної техніки, електроніки, тобто, тому що це невід'ємна частина, наприклад, і того ж дрона, це телефон або планшет, з якого керування відбувається інколи. І, да, і навіть просто, якщо якийсь особовий мобільний телефон там постраждав, то теж намагаємось максимально допомогти.
У планах Романа Шершньова розширити мережу своїх майстерень по Україні, де також не відмовлятимуть у безкоштовному ремонті техніки захисників, щоб таким чином допомагати наближати перемогу.
Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.